You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can
Капітан команди Андрій Максюта, номер перший граючий тренер у складі ЮІД, це Олександр Ус. Потужний суперник, більш іменитий В Р К, представник найвищого дивізіону, представник Плата, навіть міг зрівнювати. Рефері точку призначив у ворота колективу Андрія Максюти, друзі, який зараз забиває гол. Рахунок ЮІД відкриває на третій хвилині. Денис Митник, він віддає асист, він віддає асист. Не влежу номер на спині, по-моєму, дванадцятий номер колективу забиває. Зараз у протоколі ми відзначимо. Ну а давайте даємо так, забив дванадцятий номер, цей гол у ворота Легіона. Тож е- Перун наприкінці поєдинку міг зрі... два нуль. Що ж робиться? два нуль стає рахунок на користь ЮІД. Денис Митник. Денис Митник подвоює перевагу своєї команди. Настільки перемога над Перуном зарядила ЮІД. Станом на четверту хвилину уже два голи забиває. Береться виконувати Євгеній Роск. Це той виконавець, з яким сьогодні доведеться справлятися. Навіть за рахунку два нуль на свою користь. Ну ось, е- справлятися доведеться. І з цим ударом, друзі, обвідним у дальню дев'ять не справляється. Колесник, він просто не дотягується до м'яча. Євгеній Роска. Це вишуканий прямий удар зі штрафного, і Ф К Легіон відіграє один м'яч. До цього протистояння, яке датоване п'ятим червня, мало місце і ще одне протистояння за участі Легіону. А той дванадцятий номер, до речі, Валентин Бур'ян у кубку вже чотири, чотири голи записав до свого активу, друзі. А от буде для ЮІД розіграє Олександр Ус, Митник, Бур'ян, Ос б'є. Поруч з дальньої стійки. Все ж не у площину кинув голкіпер на Матвія Плужника, робить забігання партнерів, пішла діагональ. Григорій Кузьменко на швидкості. Леона вкидає він на Годину, Година, правіше Кузьменко, Година.
Прокотився м'яч штрафний дає, але Ус випередив адресата цього пасу. Ус три в два. У ЮІД передача лівіше і на третього тут в штрафному майданчику Митник, він ще один асист віддає, і знову це асист на дванадцятого номера. Друзі, три один на користь ЮІД. Жук. І він знову перехопив Роска, а? Не встигне пробити за Максима Закревського. Вкинув у гру Максим Тивоненко, голкіпер Легіона, в один дотик на Роску. Євгеній, падіння. Між двох тут протиснувся. Константинов ще підказав. І Роска. Роска знову цілить у дальній. Хитрий Євген. Ще штрафний, знову Євгеній Роска. І свисток. Роска віддає передачу. Астахов низом. Ус виконає. Ус. Відскоки. Одної з виконавців. Номер колективу Легіон. Ярослав Решетняк. Митник. Митник. сім секунд до перерви. Добивання. Четвертий забиває до перерви. ЮІД, друзі, йдемо на перерву за рахунку чотири один на користь ЮІД у матчі з Легіоном.
Play with me to forfeit, boss it. Took it to a place they never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Catch a fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am
Другий тайм розпочався, друзі, з взяття воріт Івана Колесника. два чотири. Легіон зі стартом другого тайму знову відіграє один гол. Проте із цим забитим голом, але на табло подвійна перевага, тим не менше, у ЮІД два чотири. Матчі легіонерів та ЮІД. Станом уже на Кузьменко наздогнав. Е, зворотнє перехоплення. Плужник, хороша швидкість, підкат від Закревського. Підкат, друзі, від... трохи далі ще виносить, але тут Жук. Жук, Жук, Жук взяв на себе ініціативу, однак Завє не в змозі гру продовжувати і продовжувати допомагати партнерам. Б'є зараз Решетняк. Андрій. Андрій центром віддає, Роска, перехопив Євгеній. Євгеній з лівої, Колесник грає. Поля суперників. Партнери ледь встигають знову перелаштуватися до атакувальних дій. Астахов зліва. Ус.
Здорово. Роско відігрує, забиває Валентин Бур'ян. Ну ось такого от гравця заявив Андрій Максюта за свій колектив. Уже свою результативність перевершив. Свою результативність у матчі, у матчі з Перуном, дванадцятий номер ЮІД Валентин Бур'ян. Вже покер. Втрата на власній частині поля. І ось так позначає рефері на користь еф ка Легіон. Олексій Година, він біля м'яча. Година забиває гол. Ну так, тут дійсно можна схопитися за голову, як мінімум. Стражу воріт. ЮІД. Івану Колеснику. М'яч зараз йому поміж ніг летить після удару низом, після прямого удару зі штрафного від Олексія Години. Ну і таким чином знову відіграє один гол еф ка Легіон, але суперник раз кидає на Матвія Плужника. Плужник, Плужник уперед, підсікає, Колесник виходить, але Година його перекидає, забиває Легіон ще один хороший гол. Друзі, це знову Олексій Година під дванадцятим номером. чотири п'ять, чотири п'ять, фактично дві атаки, дві голи. І між ними невеликий ігровий проміжок часу. Виборов Константинов пригальмовує, бачить забігання від Олександра Уса. Олександр на правому фланзі б'є. Відпрацьовувати Шевченко допомагає Валентин Шевченко. Валентин віддає Решетняк. Олександр Ус біля м'яча. Ус низом віддає, пробиває. дванадцятий номер пробиває другого благодійного кубку Реджа між колективами ЮІД та еф ка Легіон. ЮІД лідирує в один гол. Легіону вдалося. Ну і свисток. Євгеній Роска. три один. Ну а стосовно інших результатів чвертьфінальних поєдинків, давайте ще швиденько. До виходу у півфінал ЮІД наразі ближчий. Удар по воротах. Ус забиває, можливо, Легіон у цю стадію. Євгеній Роска. Максюту! Гол! Максюта забив. Скільки таких голів ми бачили вже від Андрія Максюти. Але цей гол дійсно він може стати особливим. В дивізіоні не одноразово. І перед тим забивав Андрій Максюта. Ось так от рука, рука, не рука, а нога, а у Астахова рука дотягнулась. Від чуда голу зараз. Напевно, сантиметри відділили Артура. Ну але два один і фінальний свисток шість чотири.